День Соборності України – це один із найважливіших свят для українців, для патріотів, в принципі, для, ну, для всіх людей, що проживають в Україні. Адже це, цей день – це символ злуки, символ єдності.
Сама назва говорить, що вона означає. Соборність всіх українців, соборність всієї держави, От. Свідомість. От. Але, на жаль, сьогодні наша свідомість дуже, як бачите, на низькому рівні. Десь сотні дві, може, є, більш немає свідомих громадян. Ну, будемо сподіватися, що вона зростатиме з кожним днем. Ми заплатили за це дорогою ціною життями і каліцтвом багатьох українців. От. От. Але за те от, ми вже по-іншому стали, почали ставитися до нашого так званого старшого брата. От. І зрозуміли суть імперської Москви.
Не треба роз'єднувати, не треба ці ігри гратися, що ті бандери, а ті восточники, це все дурня. Молодь зрозуміла і частина людей старших зрозуміли, що це наше свято, що ми такі Україна як держава, розумієте, змінилося то. Колись треба було людям пояснювати наш прапор, символ. Ми були в Києві на ланцюгу єднання, наше товариство «Заповіт». Це вісімдесят дев'ятий рік, дев'яностий рік. Перепони були, стежили, штрафували за те, що ми в мітингах приймали участь. О, так що. Але ми знали, що, що Україна буде.
Для мене День Соборності сьогодні символізує єдність країни, як би її не намагався ворог розділити, єдність українського народу. І, як на мене, це одне дійсно з найважливіших свят на сьогоднішній день для українців.